Блін, знову ранок. Ех, треба вставати. Йти щось на кухню їсти, може. А може і ні. Так, ось я і на кухні. Цікаво, що є в холодильнику. Тут, мені здається, ніхрена нема. Так, що тут? Ага. Три огірка і кетчуп. Вау, це саме те, що мені потрібно. Ладно, піду в магаз пройдусь. Може, щось куплю. Може, ще пройдусь трошки, погуляю. Їсти хочу піздець. Блін, все-таки в цьому щось є. Прокидатись рано, йти на вулицю, поки всі ще сплять. Бля, що це? Халявна кепка? Бля, клас. Буде ще одна річ в моєму гардеробі. Шара. У, бля, що за нахер? Егегей, добра людина. Чи не буде в тебе трішки грошей для друга? Якого друга? Чуваче, не дам я тобі грошей. Сука, а якщо так? Гони, бля, все своє бабло сюди, тварюко. Бля, чувак, релакс, тримайся, все, що в мене є. Опа, зачот. Вельми вдячний. Ти звертайся, якщо щось буде потрібно. Гарного дня, бувай. Бувай? Сука, блядь. Останні гроші забрали. Що мені робити? Трясця. Треба думати, як заробити. Такс. Зараз по планам в мене що? Дійти до міста? Може, там щось буде цікаве. Ну, вперед. Нарешті я дібрався до міста. Але, блядь, грошей нема. Немає грошей, немає їжі. Придеться шукати якусь роботу. О, що це тут? Easy money, come and earn. Дзвонити 731. Цікаво. Запам'ятаю цей номер і пізніше подзвоню. А зараз поки продовжу свою прогулянку. Боже, яка чудова погода сьогодні. Дуже гарно в парку. Хотів би я бути птахом і взагалі не їбати собі мозок тим, що ось, бля, треба було щось нахуй робити по життю. А так літаєш, бля, насолоджуєшся життям, захотів похавати, підлетів якогось лайна з'їв, бля, і ситий, щасливий. Гаразд. Вже час подзвонити щодо роботи. Сяду на лавку і займусь цим. Так. 7, 3, 1.